Всім привіт! Мене звати Настя, і я хочу вам розповісти свою історію дружби з черепашками. Я давно хотіла мати домашнього улюбленця, але батьки мені не дозволяли ані папуга, ані хом'ячка. Взагалі мені вони не дозволяли нікого. Мені було трошки сумно, і я така була щаслива, коли мені дозволили завести червоновухих черепашок. Коли ми дочекались мого дня народження, ми з татом перед школою поїхали е, і об'їхали майже ледь не всі магазини, зоомагазини Тернополя. Але ніде не знайшли, бо мало хто захоче, та й мало хто наважиться перевозити такі теплолюбиві створіння в такий холод. Але з часом ми знайшли один магазин, де були дві червоновухі черепашки. Ми, звісно, що в нього заїхали. Але перед тим, як купити черепашки, ми подумали, що черепашки мають де жити. Тому ми купили акваріум, як ви бачите, такий на тридцять два літри. От такий нагрівач, острів, острів обов'язково. Фільтр. Фільтр вже купила за часом. Отаку ще наклейку ззаду, дуже гарно дивиться, ще лампу, щоб вони могли грітися під, під ній на острові. І от я зараз хочу вам розказати, як я їх годую. В магазині мені порадили от отакий корм мотиль. Я передивилась багато відеороликів і знала, що з кормів можна лише рептамін. Принаймні так казали відео. І я не хотіла купувати мотиль, але вже купила, хоч і знала, що не варто. Потім ми купили от, отакі рибку хек. Я їх отак запакувала в кульочки, і от у мене оця рибка. З часом, саме на восьме березня, ми їм купили іще от ось отакі креветочки. Це невеличкі креветочки, ми їх купили в супермаркеті. І от я зараз їх погодую, і ви це побачите. Я, я, оскільки ми ще не знали, яку порцію треба черепашкам, то ми розробили отакі порції, але вони виявилися завеликими, тому я ділю їх на, на невеличкі частинки і кидаю в акваріум. І вони за ними женуться. І тепер я вже думаю, що достатньо. І ще така невеличка е, креветочка, особливо треба розморожувати. А коли, а коли вже погодували, то треба класти в морозилку, бо вони зіпсуються.
Добре, то от якщо ви спитаєте про мої враження від цих прекрасних створінь, то, то вони просто прекрасні, такі забавні, що, що просто вибухнути від сміху можна. Що ми і зробили? Ми в де-, деяких вечорів вибухали від сміху, вся хата вибувала від, вибухала від сміху. Через те, що лорд... Я ще е, переб'ю відео, тому що е, хочу сказати, що в мене все-таки, як ви вже знаєте, дві черепашки. Менша і світліша – це леді, а більший і темніший – це лорд. Хлопчик і дівчинка. І от оцей самий лорд ховався в тій печерці і перегрібав кам-, камінчики там. То було, виходило шурхотіння. Ми всі так сміялись, хоч моя сестричка, вона ще дуже маленька, то лише вона тоді не сміялася. Ну, бо ще була дуже маленька. От я вам розказала про історію, е, історію дружби з, з червоновухими черепашками. І якщо ви захотіли е, якусь черепашку е, чи будь-кого, то раджу вам черепашок, отаких червоновухих. Бо вони такі смішні, коли якщо купите, то самі побачите. І, і до побачення, ставте лайки.